Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає мешканців міста та району. Місто засинає, прокинаються порушники комендантської години. Але ніхто не пройде повз пильних муніципалів. Черговий анонс випуску під назвою «Нічний дозор». В щоденне нічне патрулювання входить обов'язкове стеження за порушниками комендантської години, бо серед них можна зустріти і наркорозповсюджувачів, колаборантів, і навіть членів Д Р Г. Час від часу інспектори натрапляють на порушників-рецидивістів.
А что в сумочке у тебя?
Телефон, деньги
Зап- запрещенных.
и пят, пятка, пятка травки. На камеру ж.
Це на камеру ты сейчас сказал.
Да.
Конечно.
Ну, значит, чистосердечно.
Хто не почув: телефон, гроші та п'ятка травки. Порушник запропонував сам викласти речі на капот муніципального транспорту. А подробиці затримання та його наслідки ви дізнаєтесь вже завтра, двадцять сьомого жовтня, у випуску ситуаційного центру муніципальної варти.